Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання молитви ми візьмемо з вами текст із книги Одкровення. Знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий. Якби ти зимний був або багаря, або гарячий. Тому що літепний ти, але ні гарячий, ні зимний, то виверну тебе з уст твоїх. Знаєте, відколи ось ця війна триває, реч навіть не так я скажу. Ще з далекого, напевно, дві тисячі четвертого року, коли в нашій Україні розпочався цей, роз, роздмухали цей мовний конфлікт, коли почали говорити про те, що принижують російськомовних, коли почали багато говорити про те, яка різниця, на якій мові розмовляти. Тобто вже тоді оцей вислів, я тут не прив'язуюсь до мови, але ось цей вислів, яка різниця, почав дуже сильно входити в культуру нашого народу. Яка різниця, на якій мові розмовляємо? Яка різниця, яку музику слухаємо? Яка різниця, хто в нас при владі, головне, щоб нас дбали тільки про нас. І зауважте, що в нашому житті повсякденному ми часто говоримо про це, яка різниця? Яка різниця, як це вирішиться? Коли нас щось питається, наші там дружина чи чоловік питається, то найчастіше дружина, коли йдуть в гості кудись, питає чоловіка, що мені вдягнути? І чоловік відповідає, яка різниця? Розумієте? Ось ця фраза, яка різниця, це, це дуже страшна зброя і річ. І от сьогодні в книзі Одкровення я знаходжу відповідь, чому це така страшна річ. Що Ісус Христос сказав, хай ваше слово буде так, так, ні, ні, все решта від диявола. А сьогодні ми бачимо, як в книзі Одкровення попереджені Господь Бог каже, що хай би твої діла були або гарячі, або холодні. Бо такі мають бути вони. Або гарячий, або холодний. Але через те, що ти літепний, тобто ні такий, ні сякий, знаєте, це як стан теплого масла. Коли масло, е, знаєте, витягуєш з холодильника чи з морозилки, воно таке, знаєте, тверде, його годі врізати. Але коли воно довго стоїть на теплі, воно починає, знаєте, таке розпливатись, таке бути безформеним, ніяким. І кажуть, стан теплого масла. От літепним бути – це стан теплого масла. Це якраз ось ця фраза, яка різниця. Тобто людина в такому стані, їй байдуже до всього. Їй байдуже до всього, що є довкола. Єдине, про що дбає така людина, коли живе за таким принципом, тільки про те, щоб їй було добре і щоб її не рухали. Тобто, що не то, що її не рухали, щоб цій людині не треба було мінятись. Тобто людина, яка говорить фразу «яка різниця», це людина, яка не хоче змін. Це людина, яка відкидає зміни. І от в цій війні ми маємо якраз принести зміни в наше суспільство. Повністю все суспільство. Як ставлені до наших сусідів, держав, як ставлені один до одного. Як усвідомити, як маємо ми жити. Тому що не може бути цього принципу, яка різниця в житті суспільства, в житті народу. Зрештою, е, можливо, це трошки недоречно, але мене болить. Болить подія цієї ночі, коли п'яний суддя збиває насмерть людину. Причому не просто людину збиває, а збиває молодого нацгвардійця. Людину, тобто хлопця, юнака, який захищає, який дбає про право, щоб був порядок, який вибудовував оці загородження на ніч, тобто готувалося до комендантської години. На всяке може бути. І що робиться? Якийсь п'яний водій, суддя влітає і збиває насмерть. І починається зразу ця тяганина. То він відмовляється давати матеріал на виявлення алкоголю. То він говорить про те, що то був водій за рулем, він десь там в тій корчі ховається.
Розумієте? І таке враження складається, що ця людина хоче втекти від відповідальності. Живе за принципом, яка різниця, кого я збив. Головне відмазатись. Оце принцип літепності, оце принцип байдужості. Байдужості до людського життя. Бо я є король цього життя. Я якийсь там суддя, чиновник. Що хочу, це зроблю. Яка мені різниця, хто переді мною? Це ніхто, це порох. Але як каже сьогоднішнє послання? Дуже таке, знаєте, слова «Я вивергну тебе зі своїх уст». Тобто Бог, кожного, хто буде жити за цим принципом, яка різниця, Він викине його зі своїх уст. Тобто викине з Царства Небесного. Така людина, така особа не заслуговує на те, щоб бути з Богом. Розумієте? Байдужість – це не ознака бути з Богом. Це тяжкий гріх. Гріх, в якому я знищую все живе насправді. Вміти змінюватись, вміти приносити зміни в своє життя – це велика мудрість людини насправді. Саме мудрість. Не е, хитрування, а мудрість. Коли ти приймаєш рішення, береш відповідальність за це рішення, несеш наслідки цього рішення. Це є мудрість. Якщо я помилився, зробив висновки, наступного разу зроблю інакше. Якщо не помилився, переміг. Людина, яка грає в шахи чи шахмати, той, хто програв, він що? Дурний, нерозумний? Аж ніяк ні. Людина просто помилилась, зробила, е, ризикнула, зробила хід, думала, що зможе перемогти. Не вийшло. Але вона здобула мудрість, тому що вона побачила оцю послідовність ходів, яку не варто було робити. І тому наступного разу, коли вона сідає грати, вона вибудовує свою гру так, щоб знов не помилитись. Це мудрість. А той, якому байдуже, він не задумується про те, що він робить.
Сьогодні наше суспільство знову стоїть на порозі байдужості. Сьогодні наше суспільство знову стоїть на порозі оцього слова, цього, цієї фрази, яка різниця? І якщо ми знову повернемося до цієї, до цього принципу життя, тоді з нами буде як ось цим нацгвардійцем, якого просто вб'є якийсь п'яний водій, п'яний чиновник, депутат, суддя. Просто вб'є. А може це бути навпаки, просто якийсь мажор, який їхав на крутій машині, збив когось і дає хабаря слідчому, щоб відмазатись. Яка різниця? Головне, щоб мені було добре. Ми не маємо права сьогодні допустити цього. Це наша війна. І ця війна з цією фразою «яка різниця?» Це війна із стилем життя, яка різниця. І ця війна буде тривати після того, як ми переможемо на фронті. Тому що це страшна війна, насправді. Але це війна за наше майбутнє. І сьогодні ми ще раз і ще раз маємо усвідомити, що Бог нас попереджає. Бог нам говорить сьогодні ось цією фразою. Хай ваші діла будуть або холодні, або зимні. Або ти відкрито підтримуєш наших військових, підтримуєш зміни в цій державі. Або ти їх не підтримуєш, але при цьому ти геть їдеш з цієї країни, бо тобі байдуже до цієї країни. Ти не, ти не підтримуєш її, я радше так скажу. Але бути байдужим і жити в цій країні, і виявляти повну байдужість до цього, це не можна робити. Цього не можна допускати. Той, хто живе за принципом, яка різниця, живе тільки для себе. Той, хто живе за принципом, яка різниця, буде викинутий з Царства Небесного. Тож маємо усвідомити, що в цьому житті ми маємо жити за принципом. Я або холодний, відкритий, тобто я відкрито кажу, ні, я цього не роблю. Або навпаки, я гарячий і є дієвий, дію.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всю нашу Україну, кожного нашого військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими і неушкодженими наших полонених. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання за все те зло, що зробили, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, благослови, захорони нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми розпочинаємо наш день в восьмій годині Божественної літургії за померлих. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!